Слухаємо казку «Чарівний сад трьох сестер». У мальовничому селі, де річка ніжно торкалася лугів, а жайворонки будили світ своїм співом, жили три сестри – Марічка, Соломійка і Яринка. Вони були не тільки найкращими подругами, а й справжніми чарівницями у своєму маленькому світі. Їх об'єднувала любов до природи, добрих справ і найбільше одне до одного. Одного ранку, коли сонце тільки-но визирнуло з пагорбів, Яринка знайшла під яблунею маленький мішечок з блискучим насінням. На ньому був напис «Посійте разом, і сад зацвіте серцем». Дівчата здивувалися, але без вагань взялися до справи. «Давайте оберемо місце разом», – усміхнулась Марічка. «І будемо садити кожна по черзі», – запропонувала Соломійка. «А я зроблю табличку з написом «Сад трьох сердець», – зраділа Яринка. Вони посіяли насіння в центрі свого двору, поливали, співали пісні і кожного дня доглядали рослини з турботою і радістю. Минали дні, і одного ранку у тому місці розцвіло щось неймовірне. Квіти, яких ще ніхто не бачив. Вони змінювали кольори, розмовляли шелестом і навіть видавали ніжні мелодії, коли сестри торкалися до пелюсток. З того часу всі мешканці села почали приходити в сад трьох сестер. Хтось посидіти у тиші, хтось вилікувати сум, а хтось просто надихнутись. І кожного разу, коли хтось приходив з добрим серцем, сад відгукувався ніжним світлом. Справжнє диво – це не чарівне насіння, сказала Соломійка, а наша любов одна до одної. І те, як ми все робимо разом, додала Марічка.
Наш сад – це ми, підсумувала Яринка. І так без сварок та заздрощів із серцем повним тепла сестри жили далі, прикрашаючи світ добром. Пам'ятайте, дітки, якщо ви колись побачите сад, що світиться вночі й співає на вітрі, знайте, це вони, три сестри, знову посіяли добро. Слухаємо казку «Світлячковий ліхтар». Якось увечері, коли небо було глибоко синє, а місяць сховався за хмарами, троє сестер Марічка, Соломійка та Яринка сиділи на ганку свого дому. Їхнє село було маленьким і тихим, а ночі тут завжди були особливими. З ароматом м'яти, тріском цвіркунів і шепотом вітру в гіллі дерев. Сестри любили вечори, вони грали в загадки, розповідали історії і щоразу вигадували щось нове. Цього вечора наймолодша Яринка раптом сказала: «А що, як ми підемо до старого дуба? Там же, кажуть, ночами живуть світлячки». А ще, додала Соломійка, тато колись казав, що під тим дубом заховані сліди мрій. Тоді беремо ковдру, печиво й вирушаємо, вирішила Марічка, усміхнувшись. Вони зібрали плетений кошик, ліхтар, старий плед і вирушили в темряву. Ліс зустрів їх лагідним шелестом, як старий знайомий. Стежка вела повз річку, а далі вглиб гаю, де стояв той самий дуб. І раптом навколо них засяяли крихітні вогники, світлячки. Їх було так багато, що, здавалося, зірки спустилися на землю. Вони кружляли, малювали в повітрі золоті доріжки. «Подивіться!» – вигукнула Яринка. «Один сів мені на руку», – усміхнулась Соломійка. «Зробімо щось чарівне», – прошепотіла Марічка.
Під дубом вони знайшли старий металевий ліхтар. Він був іржавий, але цілий. Здається, він чекав на нас, сказала Соломійка. Сестри відчинили дверцята ліхтаря, і світлячки, ніби розуміючи, самі залетіли всередину. Ліхтар засвітився м'яким теплим світлом. Але щойно світло торкнулося землі, навколо почали з'являтися образи. У повітрі наче вималювали сцени з мрій. Ось Яринка літає на драконі, Соломійка розмовляє з дельфінами, а Марічка малює хмари фарбами. Ліхтар показував бажання, які ще не встигли народитися. Це ліхтар мрій, сказала Соломійка. Він показує те, що заховано в нашому серці. А ще, сказала Марічка, він працює тільки тоді, коли ми разом. Вони обійнялися, сидячи на ковдрі. Світлячки тихо світилися всередині ліхтаря, і здавалося, ніби світ став трошки добрішим. З того часу, коли комусь із сестер було сумно й тривожно, вони брали свій світлячковий ліхтар, йшли під дуб і слухали його світло. І кожного разу ліхтар нагадував їм, що мрії – це світло, що живе всередині. А ще, що разом вони здатні запалити його завжди. Кажуть дітки, той ліхтар досі світиться під дубом. І якщо піти туди із щирим серцем, можна побачити світло власної мрії. Слухаємо казку «Три сестри і місто зі снів». У тому ж світі, де жила Марічка, Соломійка та Яринка, іноді траплялися ночі особливі, коли сни були настільки реальні, що можна було їх побачити наяву. Одного вечора, коли зірки сипалися з неба, мов золота пудра, сестри сиділи на даху свого будинку, закутавшись у теплі пледи. Я б хотіла опинитися у місті зі снів, мрійливо прошепотала Яринка.
Де все можливо, усміхнулась Соломійка. І де навіть мрії мають вікна, додала Марічка. Тієї ж ночі, коли всі вже заснули, двері у сінях самі собою відчинились. Вітер зашепотів щось незрозуміло, і повітря стало пахнути ваніллю й зорями. Сестри прокинулися майже одночасно. На ганку стояв кошик. У ньому мапа, три ключі й записка. Ви готові до міста зі снів? Відчиніть двері в уяві і рушайте. Вони взялися за руки й перед ними відкрився прохід. Усе стало світитися блакитно-золотим сяйвом. І от вони вже стоять на вулиці, вимощеній круглою бруківкою, а навколо місто, якого не існує на жодній мапі світу. Мости, що ведуть до веж з музики, ліхтарі, які шепочуть пісні, фонтан, де кожна крапля – це чиясь мрія, книгарня, у якій книжки самі гортають сторінки, і дерева, що світяться зсередини. Сестри ходили вузькими вуличками, заглядали в кав'ярні, де подавали чай зі світла. Вони розмовляли з котами, які вміли читати вірші, і сміялися з повітряних кульок, що відповідали так або ні на запитання. Це найкраще місце на землі, вигукнула Яринка. Мабуть, це місце і є всередині кожного з нас, задумливо сказала Марічка. І відкривається тільки тим, хто мріє разом, додала Соломійка. У центрі міста стояв великий золотий годинник. Сестри торкнулися його стрілок, і місто почало співати. Спочатку тихо, а потім гучніше, мов сама гармонія світу, вирвалася на волю. Коли музика стихла, вони опинилися знову вдома. Але щось змінилося. На підвіконні лежала маленька табличка. Місто чекає, коли ви знову будете разом і віритимете в неможливе.
І відтоді, дітки, кожного вечора сестри перед сном обіймалися й шепотіли одне одному найсміливішу мрію, бо знали: місто зі снів усе чує і знову відкриє свої двері тоді, коли серця будуть сповнені любов'ю та уявою.